Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Сьогодні ми відзначаємо День Конституції, основного закону, який в умовах воєнного стану набув особливого значення. На цьому наголосила Лідія Ізовітова у своєму привітанні до адвокатів. Вона зауважила, що саме Конституція визначає ті межі прав людини, які держава не вправі перетинати, навіть заради національної безпеки. Бо це наповнює реальним змістом утвердження України як демократичної, соціальної та правової держави. Тому Конституція гарантує кожній людині право на професійну правничу допомогу. Право, яке не обмежується і має повноцінно реалізовуватися під час війни. І для його реалізації діє інститут адвокатури. Тож давайте будемо згадувати про це кожен день своєї складної, кропіткої праці у царині правосуддя, нашої роботи, що зміцнює правову систему країни. Цього тижня стало відомо про те, що Велика Палата Верховного Суду вирішить питання про те, чи може адвокат, що не практикує і не отримує доходу, вважатися безробітним та претендувати на соціальну допомогу від держави. Передати справу на розгляд Великої Палати через наявну суперечливу судову практику вирішив Касаційний цивільний суд. Також він звернув увагу, що призначення допомоги по безробіттю пов'язується саме із відсутністю роботи в особи як можливості діяти та отримувати дохід. А умовою для визнання адвоката таким, що забезпечує себе роботою, є не формальна наявність свідоцтва, а реальна зайнятість, реальна практика. І ще одне рішення від високих судів цього тижня стосується адвокатів системи безоплатної правничої допомоги, а точніше підтвердження їх представництва у справах. Той же Касаційний цивільний суд нагадав, що з третього серпня минулого року доручення органу, уповноваженого законом на надання безоплатної правничої допомоги, є достатнім документом, що підтверджує повноваження адвоката та додаткового підтвердження не потребує. Усі ці цікаві новини дивіться в окремих посиланнях під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.